Всім доброго дня, шановні друзі. Команда нашого громадського об'єднання «Ми вінничани» з першого дня війни визначила для себе один єдиний пріоритет – це допомога Збройним силам України. І за цей період часу ми передали відповідного обладнання більше ніж на двадцять чотири мільйона гривень відповідно військовим частинам і тим спецпідрозділам, які цього потребують. Але сьогодні я хочу звернутися до вас трошки з іншим. На найближчі десять днів ми започаткували і продовжуємо допомогу хлопцям, які знаходяться в медичних закладах нашої Вінницької області. Ця допомога потрібна не просто їм особисто, і не тільки їм особисто, а й лікарям, які сьогодні є і герої, такі самі, які рятують життя цих хлопців і дівчат. Тому прохання до вас, у кого є можливість, навіть кава, навіть якийсь смаколик, прийдіть, знаєте, де хто знаходиться, вони дуже цього очікують. А за свою роботу і за ті дії, які ми започаткували, ми будемо перед вами звітувати, в тому числі, що ми зробили, в яких закладах ми були, що допомогли і яким чином ми підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні!